Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Говоримо про фінал Ліги чемпіонів між Інтером та Парі Сен-Жермен. Для обох клубів, для обох команд це не лише шанс взяти трофей, але й дуже важливий момент в їхньому розвитку, який може вплинути на майбутнє. Парі Сен-Жермен вдруге отримує шанс виграти Лігу чемпіонів, вперше в історії може зробити требл. У Інтера требла вже точно не буде, бо команда не взяла Кубок Італії, стала другою в чемпіонаті. І отже, цей фінал Ліги чемпіонів для Інтера стає найважливішим моментом сезону, бо від його результату може залежати банально майбутнє Сімоне Індзагі, тренера команди, якого кличуть до Саудівської Аравії. Ну а якщо він піде, прийде новий тренер, і це в наступному сезоні вже може бути зовсім інша команда. І не факт, що головний претендент на чемпіонство в Італії навіть. Тож, чого очікувати від цього матчу? Ну, зважаючи на те, що це вирішальна гра, було б, певно, логічно чекати, що команди будуть обережними, мінімально будуть ризикувати, але ж ми бачили матчі Інтера в плей-офф цієї Ліги чемпіонів і проти Байерна, і проти Барселони. Інтер дуже ненадійно діяв в захисті, але дуже ефективно скористався проблемами в обороні своїх суперників, тобто голів там було багато. І я думаю, що і цього разу Сімоне Індзагі не може розраховувати на те, що команда ну, супер надійно зіграє в обороні, тому перш за все треба намагатися забити. Щодо Парі Сен-Жермена, то були матчі з Астон Віллою в чвертьфіналі Ліги чемпіонів, де Астон Вілла створила безліч проблем захисту, скористалася тим, що флангові захисники Парижа дуже агресивно діяли і залишали вільні зони для вінгерів Астон Вілли. Тож тут Парі Сен-Жермен теж точно не має вигляд команди, яка е, може дозволити супернику створити мінімум моментів у своїх воріт. Тож я ж все ж таки від цього матчу очікував би голів, тому оберу варіант обидві заб'ють. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Підписуйтесь на ер бе в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить.